Іспанія. Які асоціації у вас з цією країною? Може, ви думаєте про фієсту або запальну іспанську музику, або, може, навіть коріду? Але давайте почнемо з чогось більш простого, наприклад, що це за країна і де вона знаходиться. Ось тут. Країни-сусідки Іспанії – це Португалія, Франція та маленьке князівство Андора. У Іспанії, як у інших країн, є державні символи – прапор, герб та гімн. На прапорі Іспанії ми можемо побачити і її герб. А значення кольорів цього прапору досить символічні. Згідно до одної з легенд, один з королів Арагону побажав мати свій прапор. Розглядаючи різні проекти, він зупинився на одному – з жовтим полотном. Потім він приказав принести йому келих крові тварин і, зануривши в нього два свої пальці, він провів по жовтому полотну і залишив на ньому дві червоні смужки. Згодом прапор Арагону став державним прапором всієї Іспанії. Ла Марча Реаль, в перекладі «Королівський марш». Він є офіційним гімном у Іспанії. Його вважають одним з найстаріших у світі, проте достеменно ні дата його написання, ні композитор невідомі. Його головна особливість в тому, що в ньому зовсім немає слів. Затверджений ще у 1770 році Карлом III, тоді він ще називався Ла Марча Гренадера. Проте, через те, що його завжди виконували в присутності королівської сім'ї, іспанці так і почали його називати королівським. Тепер моя місія виконана, і ви знаєте трошки більше про Іспанію. Але це так, для загального розвитку.
Культурні досягнення іспанського народу. Хитромудрий Дон Кіхот Ламанський, вірші Гарсіа Лорки, комедії Лопе де Веги. Вимовляючи Іспанія, відразу згадується розп'яття Христа, дівчинка на кулі Пабло Пікассо, таємна вечеря Сальвадора Далі. Згадується і іспанська архітектура, храм Святого Сімейства, Бургоський собор і палац монастир Прадо. Іспанія дуже самобутня. Вона виокремлюється своїми неординарними традиціями і звичаями. Вони викликають гострі відчуття, приплив адреналіну. Корида поширена усюди, у кожному містечку є арена, де можна побачити це барвисте видовище. Вони відрізняються яскравими костюмами, надзвичайною пишністю і веселощами.
А зараз трошки більше про менталітет іспанців. У іспанців, як і в будь-якого народу, є свої особливості менталітету. Вони подобаються туристам своєю позитивною життєвою позицією і доброзичливістю. Проте основним мінусом є те, що вони не люблять поспішати, і це стосується всіх ланок життя. Іноді це може дратувати, але з цим важко боротися, це ж національна риса. Іспанці – незалежний і волелюбний народ. Серед інших рис виділяється їхня емоційність, вони дуже товариські і доброзичливі. Вони швидко йдуть на контакт, з першої зустрічі цілуються і обіймаються, і одразу ж переходять на «ти». Але іноземцям вони часто здаються грубими. Близькі стосунки не мають на увазі використання слів «спасибі» і «будь ласка». Навіть в магазинах їх не прийнято говорити. Тут люди прямолінійні і відкриті.